Вас вітає зразковий дитячий драматичний театр «Експромт». Темою майстер-класу є основи роботи з м'ячем та палицею, тож перша вправа – це підкидання м'яча однією рукою. Вправи з м'ячем сприяють розвитку координації рухів, спритності, орієнтуванню у просторі та координації уваги. Наступна вправа – це перекидання м'яча з однієї руки в іншу. Як тільки м'яч не випадає з долоньки дитини, переходимо до вправ у парі. Слідкуємо, аби м'яч не впав на підлогу. Далі ускладнюємо вправу, додаючи другий м'яч. Кидаємо один одному одночасно два м'ячі. Дрібна рухова координація допомагає контролювати рухи рук і пальців, що є основою для виконання точних завдань. На третьому році навчання починаємо вчитися працювати з палицею. Спочатку крутимо палицю двома руками. Потім приділяємо увагу роботі з палицею однією рукою. Далі працюємо в парі, перекидаючи палицю один одному. Ускладнюємо вправу, додаючи другу палицю. І на завершення удосконалюємо отримані навички роботи з палицею та м'ячем шляхом одночасного перекидання. Практикуйтеся! Дякуємо за увагу!